Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Сьогодні середа, я знаходжусь на Луцькому авторинку. Так, середа, ви не помилилися, я не помилився. Багато хто з вас запитує, чи можна приїжджати серед тижня, там понеділок, вівторок, середа, чи є машини, чи можна щось вибирати. Так, майданчики відкриті, я сьогодні вам покажу. Просто автомобілі деякі зачинені, більшість зачинено, але телефончики до продавців є, ви можете сміло набирати телефончики. Вам відкриють, все покажуть і розкажуть. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Megane четвертого покоління. Комплектація Intense, це 18 рік, 1,5 дизель, 209 пробігу, не фарбований, з оригінальним пробігом, сертифікатом. 14 500 доларів, бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus. Машинка 14 рік, 2.0 дизель. 217 пробігу, 8700 вартість автомобіля. Бачимо контакти. На звичайній комплектації, але 2-літровий дизельний двигун. Кондиціонер. Так, свіженька Шкода Октавія. Так, 19 рік модельний 20, 2.0 дизель, 194 пробігу, коробка автоматична, 16 800 євро вартість автомобіля, тут контакти. Full LED оптика, Distronic. На гарних дисках. Комбінований салон. Така машинка.
А6 Audi в седані. 15 рік, 2.0 бензин, 160 пробігу, ціна 16 тисяч доларів. Не бита, не фарбована. Тут контакти видно. Шкіряний салон, люк. Volvo V50. 11 рік, 1.6 дизель, 6-ступка, 250 тисяч пробігу, два ключики, ціна 7950. Тут контакти. Так, є два четверті меганчики. Один в універсалі, а один в хетчбеку. Значить, по першому варіанту це 18 рік, 1.5 дизель, 149 пробігу, 13 700 вартість автомобіля, коробка автоматична. Тут контакти. В гарному кольорі. Так, наступний варіант хетчбеку. Так, по опису це 19 рік, 1,5 дизель, 205 пробігу. Автоматична коробка, ціна 14 200. Тут бачимо контакти. Так, тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,7 дизель, 207 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 6300. Тут контакти до власника. Так, є дві Октавії, одна А5 в універсалі і біленька в седані. По першому варіанту 1,6 дизель, 11 рік, 254 пробігу, ціна 8850, тут контакти. Так, салон тканинний, звичайний, є клімат-контроль, мультикермо з форкопом та парктроніками.
Так, по білому варіанту в седані. 18 рік, 2.0 дизель на механіці, 245 пробігу, 13 990 доларів вартість автомобіля. Так, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. BMW третьої серії в універсалі. Так, 1.8 бензин, 208 пробігу, 5350 вартість автомобіля. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч покажу маздочку. Шоста Мазда. 9 рік, 2.0 дизель, 7350 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Газ, бензин, 2.0 газ, бензин. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. Так, 19 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, ціна 17 тисяч доларів. Тут бачимо контакти. Так, не знаю, чи щось побачимо. Сонце дуже засвічує. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте. Hyundai i30. Восьмий рік, 1.6 бензин, 202 пробігу, ціна 6450. Бачимо контакти до власника. Ось тут. Так, тканинний салон з форкопом. Renault Megane. 15 рік, 1.5 дизель, 178 пробігу, ціна 11 900. В рідній фарбі, нова гума, пишуть, авто з Голландії. Тут контакти.
Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А7 в універсалі. Поруч іще одна, зараз покажу. 20 рік, 2.0 дизель, 202 пробігу, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Тут бачимо контакти для уточнення інформації та ціни. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще одну покажу. Гарний колір, такий чорний з переливом. <clears throat> Октавія А7 15 року, 14 випуск, 2.0 дизель механіка, 285 пробігу, LED оптика перед-зад, мультимедіа Кантон, електропривід багажника, до речі, присутній, і вартість автомобіля 12 550 доларів. Тут бачимо контакти. Світленький комбінований гарний салон з форкопом. Ford C-Max. 10 рік, 1.8 бензин, 225 пробігу, ціна 5800. Тут контакти. Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в кузові хетчбек. 11 рік, 1.5 дизель. Ціна 5850. Автомобіль на механіці. В рідній фарбі пишуть, бачимо контакти. Пробіг не вказаний, треба уточнювати. П'ятий гольфік в кузові хетчбек. 9 рік, модельний 10, 183 тисячі пробігу. Механічна коробка передач, ціна 7400. Свіжопригнаний автомобіль. Шкода. Шкода Тур в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, ціна 6550. В рідній фарбі, тут контакти. Більше інформації уточнюйте.
Б6 Passat в такому незвичному кольорі, хакі. Сьомий рік, 2.0 дизель на автоматі, 260 пробігу, ціна 7500. Ford Focus третього покоління в універсалі. Це 11 рік, 1.6 дизель, механічна шестиступка, пробіг 249 тисяч, автомобіль з Нідерландів, ціна 8 тисяч доларів. Шкода Фабія в універсалі. Так, 10 рік, 1,4 бензин, є клімат-контроль, склопідйомники, автомобіль з Німеччини з пробігом 188 тисяч. Пишуть 100%, стан пишуть суперовий. 5950 вартість вже знижена, тут контакти. Цікавить більше інформації, телефонуйте, отримаєте вже детальніше від власника. Оптика лінзована, до речі. Так, Б5 Passat в седані. Тут їх навіть два. 2001 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, <clears throat> без підфарбувань. Вибачаюсь, пробіг пишуть оригінальний, ціна 4600 доларів. Бачимо контакти. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Покажу поруч ще один варіант в синьому кольорі. 2001 рік, 1,6 бензин, 4250 доларів. Бачимо контакти. Світленький салон з механічною коробкою передач. Б7 Passat в універсалі. 13 рік, 2.0 дизель, механічна коробка, пробіг 228 тисяч, автомобіль з Німеччини, ціна <clears throat> 12 тисяч доларів. Бачимо контакти. Шкода Octavia A5 в універсалі. 10 рік, 2.0 дизель, 280 пробігу, 8700 доларів. Є клімат-контроль, підігрів та круїз пишуть.
В чорному кольорі.